Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати, як будемо оглядати гніздечко. Самочка десь вночі привела кроленяточок. От, ну і вчора одненька привела, я вже оглянув, там було десь в районі, мабуть, дванадцять чи тринадцять штучок. Я їх не викидав. Вже чекав, хай друга родить. От. І оглянемо, якщо маленько, підкинемо куканем, якщо багато, відважимо, заберемо. Ну, тобто, як завжди робимо, так що погнали. До речі, як ви бачите, крилика розсадили. Те, що був у нас по вісім, по десять, по одинадцять, по дванадцять в окролі. Тобто розділили чотири чотири або п'ять п'ять чи чотири п'ять. Якщо тут дванадцять, значить шість шість. Тобто це з одного в нас окролу. Так само срібло. <clears throat> Було дванадцять, шість шість, значить. Цих тільки вчора відокремили від мами. Проглисто гонили зразу, дали корм їм. Вони, я бачу, виїли. Так само і цих. От, ще одненький у нас є, бачите, окрольчик. Тут теж їх немаленько. три, шість, дев'ять, десять, одинадцять. Ці я вже повідкривав, вже вони такі більшенькі. От, народжені вони дванадцятого числа. От, тому вже їх десь восьмий-сьомий день. Значить, е, оця в нас родила, я бачу. Вона вже не первістка. Тому давайте оглянемо бистренько, що вона там привела. Ну, є тепленькі, це добре. А, ні, ні. Що, ти рвешся сюди? Немає їх тут. Так. Бистренько давайте глянемо. А ні, тут їх немало, бачите. А я думав, буде маленько. Підкинуть. Так, що давайте візьмемо нового лоточка знову ж. Е, докинемо пушку і тоді бистренько переберемо, щоб сухенько було. Тому що це, бачите, мокрий послід, плюс <clears throat> після родів, тобто, ну, його треба викинути. Набираємо наш лоточок сінця. Так. Вчора, до речі, трішки я нарізав люцерки ще. От, позначив, бачите, на мішечку маркером, що люцерка. Тобто чисто люцерна оця вся. То в мене таке те старіше сіно, ну, от як таке, яке в маточники використовую. Так, до речі, чуть-чуть вдосконалив сінорізочку, бачите, купив колесята. Отакі от. Для чого? Щоб її тягати зручно. Щоб собі взяв отак, нахилив і попхав куди треба. Тому був ставив, щоб сіно не відтягувати оце все повністю, двадцять там мішків. Поставив її тут і прям мішка туди в проход кинув і вчора перебив.
Поприбирав, от, позамітав, тому що щоб був порядочок. Тому будемо додавати люцерку, от, е, ну, образно там десять кілограм, а двадцять кілограм різнотрав'я того такого старішого сіна. Тому е, будемо замішувати корм і робити. Е, корму я, до речі, вчора наробив теж. Бачите, повний охладитель, сто кілограм тут лежить. От, такої гарненької гранулки, як ви бачите. Тому е, корм є в запасі. І є ще там, мабуть, повна бочка, тобто десь в районі двісті п'ятдесят кілограм є. Значить, будемо замішувати вже пізніше, бо зерно, бачите, ще є під ногами, бочки повні, нема куди дівати. Тому беремо чуть-чуть сінця. От. Йдемо. Маточник чуть-чуть добавимо. Так. До речі, забої робив теж, бачите, знову шкіри є. Якщо глянути, то ну, трішки знов сохне, назбирали. Так. Що, поставимо цей, мабуть. Маточник брат, тікай. Ось. Одразу я тут роблю ямочкою. Що ти робиш? Ти що, воруєш? Ти що, вор? Ух ти вор! Значить, чуть-чуть ямочку, як ви бачите, зробив. Отак. Що? До стіночок, бачите, вже гарно прилягає. Так, заспокойтесь. Значить, такі великі. Два. Так, два. Такі меншенькі, але наїти. Чотири. Шість. Шість. Такі два. Вісім. Ну, великі окроли, плодючі. Десять. Ну, це занадто, бачите. Дванадцять. Тринадцять. Ну, і оцей літл чотирнадцять, да? Значить, сухий пушок забираємо. Весь.
Повибирати, бачите, максимально дає. Ну і все. Ну, воно, якби не сказати, що геть прям страшне, але, бачите, оце мокре. Мокроту оцю треба викидати. От. Тому що, ну, я перебираю зазвичай завжди. Це значить на викид. Це нам не потрібно. Значить, давайте одважимо швидко, тому що, ну, я їх лишати не хочу. Так. Значить, цей пушок можна трохи забрати. Зразу в гніздо. Сюди накидати. Так. Так, быстренько через вагу я проганяю. Так, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять, супер, два штучки. Будемо лишати дев'ять штук, не більше. Так, вибираю самих більших. сімдесят, шістдесят, так, чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, сорок п'ять маловат, п'ятдесят п'ять добре. п'ятдесят п'ять, значить добре. вісім, п'ятдесят п'ять, дев'ять. Ну, в принципі, їй вистачить. От, але, ну, блін, сорок п'ять грам. Давайте глянемо. От, сорок два, сорок п'ять. Ну, цей взагалі, бачите, тридцять. Манюні. Ну, і цей п'ятдесят. десять. Ну, ладно, лишаємо десять. Окей. На перспективу, да, малишка? Ну, ні, ні. Ух ти, молодець. Так. Супер, значить, з цим гніздом розібрались. Пух сухенький забираємо повністю. Ось сюди весь. Все. Так, не випригуй. Живчик. Ну, на жаль, цих е, нема куди. Все. Значить, єсть. Так, значить, давайте запишемо, щоб я не забувся. Бо потім будемо ходити-ходити, і я так люблю забутися. Так, сьогодні дев'ятнадцяте у нас, як я пишу, родила дев'ятнадцяте дванадцяте, двадцять чотири, так. Е, було чотирнадцять, да? Ну, хай буде мінус чотири, десять штук лишили. Це я так пишу чисто для себе. Так, значить, попереднє родило не треба і пуск не треба. Ну, я закреслю. Потім міняю, якщо мені треба. Так, по лінії від поляка.
Самчика. Єсть. Тобто десять штучок. От. дев'ятнадцятого дванадцятого від поляка. Тому ложимо назад бірочку нашу. І лишаємо. Все. Єсть. Так, значить, це можна прикрити. І давайте ще оглянемо оцих. Раз. Уже вона, щоб пішла кормити. Бо я не хочу запускати, щоб лишнє молоко вона не, не втрачала, як то говориться. От ви теж бачите, тут цим уже другий день сьогодні буде. Так, напевно, цих поки десь окремо. Ми, щоб вони нам не путались, так? От. І давайте всіх вимимо звідси, щоб ми їх могли переважити. Чого, бо я лишав учора, не викидав. От. Щоб уже коли, думав, родиться інша, бо далі там в двадцять третіх числах вроді би мають родити. Тобто це вже далеко, і це якби лишні кроленята. Я не хочу, щоб самочка нагружалась, тому якби це мені не потрібно. Більшеньких заберемо. Так, шістдесят п'ять грам. шістдесят п'ять. два. шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. чотири. чотири. Ну такі, бачите, монстрики прям. сімдесят. Це ще вони не їли. Так, шість. шість. шістдесят п'ять. п'ятдесят. Пойдет. вісім. вісім. шістдесят. дев'ять. Ну, ще одненького можна, десятого більше не буду точно лишити. сорок п'ять малий. Оцей сорок п'ять п'ятдесят. Мабуть. Або оцей більший, да? Ні. Оцей. Коротше, оцей десятенький. О. Все, значить, відкриваємо. Самочка хай йде кормить, вона якраз скубеться, пух собі скубе вже. Все, заходь, іди корми. Тому що вона ж мерву ще зробить тут. Да, бачите, рве пушок із себе. Дориває, щоб іти покормити. Супер, значить, так. Значить, бачите, теж чотирнадцять, а не тринадцять теж. Бачите, які кроленята по сорок п'ять п'ятдесят грам. Ну, на жаль, вони нам не потрібні. Тому По чотири штучки, якби ми відкинули. Значить, далі окроли в нас десь в районі двадцять третіх, двадцять восьмих чисел. Тому вони нам дуже-дуже довго не будуть так сидіти. Да, двадцять четвертого. Ну, коротше, це вже трохи задалеко. Да, там вже у перших числах усіх. Тому якось так. Значить, запишемо, що тут було, бачите, чотирнадцять, я тринадцять писав, не долічився. Мінус чотири, десять, по лінії від Б у мене є. Все, значить, перебрали, супер. Так що так. Цих, на жаль, викидаю. Не лишаю їх, бо вони мені зайві. Собі вони хай тут кучкуються. Считай, ще на одне гніздо можна вибрати. Бачите, вісім штук. Бачите. Тому отак от. Значить, даю бистро їсти. Значить, йдемо роздавати бистренько, тому що самочки хочуть їсти. Що ви, дівочки? Дівчулі? Хочете їсти? Тікай. О. Тікай. Так. Все. Тікай, тікай, не мішай. Ну йди вже кормить. Вредіна. Ще скубець. Що? Їсти хоч? Ой-ой-ой.
Тут вона з маленькими, я їм повно насипаю майже. Так, цієї є. Вчора сипав багато. Бо малих забирав. Повно насипав, вони не з'їли. Так, що? Їсти тобі? Що в тебе є? Іди їж. Так. Їж. О! Оці такі, бачите, жевжики вже теж не маленькі, он які. Ага. Так. Значить, закриваємо, самочка завтра буде кормити. Так. Що? Дівчуля. Так. Тікай, тікай, я насип. О. Все. Хай їдять. Супер. Що ви? Порозселяв вас, скажи, то вже тут свободно вам. Повиїдали, ай молодці. А це що? Подарунчики полишали? Жевжики. Як умудриться можна сюди нагадить? А? Як? <laughs> Не знаю. Оце вони такі спритні. О. Так, ніхто не вилазить хоч. Ой, які, бачите, жевжики. Всі гуртом їдять, а то їх було десятеро тут. Ну і всі не вміщаються, аж один по одному лазять. Так, а ти що? Ну, де їж? Що ти хочеш? Що ти хочеш? <laughs> Засранка. Так, жевжики. Хе. Так.
Єсть. Так, пішли їдять. Привіт, соніки. Любопитні соніки, оніки маленькі. Скільки тут їх? Три, шість, дев'ять, дванадцять штук. От, от нащо дванадцять, бачите? А такі я потім манінні є два. От. Проти тих, от видно. Розумієте, тому краще я лишу дев'ять-десять максимум. І все. А то дванадцять штук все одно маленькі будуть. Так. Так, ну, вроді би пішла. Все, хай кормить. Так. О, ще цим досиплем. Поки не розділяю, бо вони ще не провакциновані навіть. От. Тим більше вони маленькі, то їм, щоб вони не так стресували, то вони хай будуть гуртом. О, побудуть трішки підростуть, там якісь п'ять днів, тоді ми їх можемо і розділити, одненька є свободна. Так, це вроді дівчинка наша кітна, первістка, ту, що лишив, пам'ятаєте? От, потім ми її пересадимо. Тому киш, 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 киш. От і все. Ще самчикам дамо, або вони жерти хочуть. Я їм, можна сказати, дозовано даю. Опа. Отакий стаканчик сто п'ятдесят грам. Що ти, братуха, тікай. Не гризи. Де їш? Балдієш. Так, Сіма, тікай. Бонд, ох ти не успокоїшся, ми що робиш? Мужики роздерти геть. Клітку, як коли голодний. Ага. Ото кладуть. Так що так от, друзі. Їсти подавали. Корму.
Вистачає. Зробили. От і все. Тому, друзі, показав трішки знову, як розбираю гнізда, як відкуковую чи відважую. Тому що, бачите, кролички родять, ну, багато і, ну, трохи зайві вони, важко буде їм викормити, плюс я не хочу. Краще хай вони швидше піднімуться малі, вони будуть більші, ваговіші, тому що дванадцять, то комусь не вистачає молочка, як зазвичай. От, тому краще так робити. От. Значить, їсточки роздали кроликам, нехай їдять, ростуть. От. Кому цікаве таке було відео, прожміть лайк. Всім пока!